Якщо ви знаєте про маркетплейс Etsy, то, мабуть, чули, що з квітня 2021 року реєстрації з України на ньому заборонені. Це пов'язано з тим, що в нас, на жаль, не працює система etsy payments. І хоча Мінцифри вже працюють над цим питанням, що робити зараз тим, хто хоче вийти на Etsy? Сьогодні хочу розповісти про 4 популярні способи, які теоретично допоможуть українському бізнесу вийти на Etsy попри наявні обмеження. Перший спосіб – відкрити магазин на Etsy з системою etsy payments. Цей спосіб доступний лише для конкретного переліку країн. Та якщо ви зараз перебуваєте там, де працює etsy payments, то сміливо реєструйте магазин на себе. Абсолютно легально, однак підійдуть лише документи, картки та рахунки країни, в якій доступна платіжна система платформи. Що важливо, вам не обов'язково мати громадянство цієї країни. Відкрити магазин можна і за посвідкою на тимчасове проживання. Детальну інструкцію реєстрації на Etsy системою etsy payments невдовзі опублікую в своїх соцмережах. Якщо ж ви перебуваєте в Україні, переходимо до наступних варіантів. Відкрити магазин системою etsy payments за допомогою друзів, знайомих чи родичів. Якщо ви маєте друзів або родичів в країні, де доступна система etsy payments, то можете домовитися з ними про відкриття магазину на їхні дані. Наголошую, що цей варіант суперечить політиці Etsy. Згідно з правил маркетплейсу, лише ви можете володіти магазином і продавати в ньому. Але водночас цей варіант є абсолютно робочим. Користуючись цим способом, вам необхідно вказати вашого партнера в країні, з якої будуть відправлятись товари. Наприклад, ви в Україні, а магазин зареєстрований на товариша з США. Отже, ви додаєте в магазин продукт-партнер з України. Це і буде аргументом, чому ваші товари надсилаються з іншої країни. Якщо ви схиляєтесь до цього варіанту, врахуйте такі нюанси. Банківські дані та всі інші документи мають бути зареєстровані саме на ту людину, яка відкриває магазин, тобто на товариша з США. Якщо людина, на яку оформлений магазин, отримує соціальні виплати, вона невдовзі залишиться без них. Податками та пересиланням коштів від продажів також займатиметься ваш американський товариш. Тож завчасно подумайте про фінансову винагороду для цієї людини. Третій варіант – купити магазин в Україні. Дисклеймер. Etsy попереджає, що цей варіант є незаконним, але при цьому саме він лишається одним із найефективніших. На що потрібно звернути увагу? Насамперед ціна. Вона має бути адекватною та ґрунтуватися на оцінці самого магазину. Якщо вартість вас влаштовує, раджу звернути увагу на наступні деталі. Чи блокувались раніше там лістинги, чи порушував магазин авторське право, чи додана платіжна картка в магазин. Бажано, аби картка була додана ще з часів відкриття магазину, але не обов'язково, щоб вона була активною.
Магазин продають разом з рідною електронною поштою. Ми в компанії можемо допомогти вам придбати магазин, зареєстрований в Україні. Якщо вам потрібен магазин, звертайтесь в Директ мого інстаграму. І останній четвертий варіант – відкриття магазину на Etsy за допомогою посередника. Мій відділ займається цим напрямком з 2019 року для власних потреб, а з 2021 року для зовнішніх клієнтів. Чи працює це? Безумовно. Але зауважте на умови, які диктуватиме посередник та специфіку майбутнього магазину. Якщо маєте додаткові запитання, я радо відповім на них у своїх соцмережах. Підписуйтесь на мій канал, залишайте свої коментарі. Щасти!